Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з валеології. Ми з вами продовжуємо пізнавати можливості нашого тіла. І сьогодні ми продовжимо вивчати органи чуття. Давайте пригадаємо, чим ми з вами відчуваємо. Дотиком руки відчуваємо тепле чи холодне. Язиком відчуваємо смак. Вушками можемо почути різні звуки. Носом ми відчуваємо різні запахи. А що ми робимо оченятами? Правильно, ми ними бачимо. Тож давайте ще раз назвемо наші органи чуття. Це язик, вуха, запах, зір, дотик. Діти, погляньте на картинку та й скажіть, якого кольору сукня у ляльки? Правильно, жовтого кольору сукня. А тепер скажіть-но, яку ви бачите зараз на екрані хмаринку? Якщо ви сказали, що хмаринка дощова або із хмаринки йде дощ, то ви сказали правильно. А тепер погляньте і скажіть, який транспорт ви бачите? Розумнички, правильно, це автобус. А якого він кольору? Молодці, автобус жовтого кольору. А що ж саме вам допомогло це все виявити? Як ви це відчули? Думаю, що ви сказали правильно. Вам допомогли ваші очі побачити картинку і визначити, якого кольору сукня у ляльки, що їде по дорозі та яка була хмаринка.
І щоб у людини був гарний зір, потрібно допомагати нашим оченятам. І це правильне і здорове харчування. Всі необхідні вітаміни і мікроелементи для нашого зору знаходяться в різних продуктах. Це свіжі овочі і фрукти, а також сік із них. Не менш корисними є ягоди, горіхи різні і кисломолочні продукти. Не менш важливими є спеціальні вправи, гімнастики для очей, які будуть покращувати зір. Що ж саме впливає на погіршення нашого зору? Це довгий тривалий час, який ви проводите, коли дивитесь телевізор. Ще більш небезпечним є дивитись його на неправильній відстані, коли ви граєте в гаджетах занадто довго, або коли малюєте чи розглядаєте гарну ілюстровану книгу, дуже низько нахилившись, і саме після цього у вас можуть боліти очі, а згодом зір навіть може погіршуватись, і уже людині доводиться використовувати окуляри для того, щоб можна було краще бачити. Тож ми з вами продовжуємо вчитися зберігати наше здоров'я і підтримувати його на достатньому рівні. Бережіть своє здоров'я. На все добре, малята!